Друзі, всім привіт! Хотів поділитися, як я налаштував B M S Jikong іменно свою, бо багато мене питали, і хотів поділитися своєю практикою, як я іменно їх налаштовую. Бо багато мене ще питали, писали в коментарі, чи ти не можеш поділитися, як ти налаштовуєш. Сам шукав по інтернеті, можливо, якісь нюанси, як їх налаштовувати. Чому я шукав? Шукав по тій причині, що багато БМС-ок в мене горіло. Наприклад, поставив інвертор, там згорів, коротке замикання, БМС-ка постійно перезавантажувалась та горіла. Питався багато людей, питався знайомих, може хтось щось підкаже, шукав по інтернеті і не міг це рішити. Достатньо довго, багато грошей я втратив на тому, не знаю, може більше двадцяти тисяч. Але що сталося, то сталося. І хотів би поділитися, як правильно це зробити так, щоб не тратити такі гроші, бо МСК коштує в районі чотирьох тисяч, буває і три тисячі, різні часи, різні гроші. Але факт є фактом. І хотів я поділитися, як я іменно вирішив цю проблему для того, щоб БМС у вас не горіла. Бо вона реально коштує бабки, але як вона згорить, це неприємно, дуже неприємно, як воно щось стається. Так, хотів поділитися, як це правильно налаштувати B M S Jikong. От бачите на даний момент, як воно це виглядає, це все БМС, от як воно все налаштовано. Ну, самі параметри, параметри знизу це є опір, а вгорі вольтаж кожних елементів. Так, в мене все працює. Переходимо ми до налаштування самого акумулятора. Так, нажимаємо, вводимо пароль. Пароль стандартний один, два, три, чотири, п'ять, шість. Декого, як він хоче перший раз активуватися, там пароль один, два, три, чотири, а потім вже буде далі просити один, два, три, чотири, п'ять, шість. Далі ми поїхали по акумулятору і дивимося в загальності, що до чого. Перше, балансування я ставлю три і дев'ять по тій причині, щоб в мене постійно балансир не працював, бо коли буде балансир в районі трьох вольт, нехай буде там включений, то акумулятор буде постійно балансувався, а мені, наприклад, буде там три і п'ять, три і чотири вольта, акумулятор вже майже розряджений. Мені дуже важливо тих пару вольт, наприклад, дуже важливо, і ті ампери важливі дуже. І мені для того, щоб воно не балансувало, то я відключаю. Для чого мені щоб балансувало? Ну, коли акумулятор поганий, я ставлю в районі три, три з половиною вольт балансування. Так, щоб акумулятор повністю постійно не балансував. Хороший акумулятор три і дев'ять. Так, максимальне балансування виходить в районі одного ампера, максимальне відключення від акум-, коли зарядився акумулятор до чотири і два. Чому чотири і два? Буває, я поставлю іменно на Там інвертор, що ми зарядали чотири і один, але є погрішність один вольт, може бути пів вольта, погрішність на інверторі. І щоб БМС не відсікала і не летіло там більше вольта, що там, що воно скакало, то підключено, то відключення, щоб такого помилочки не було, ставлю в районі там чотири, ставлю що чотири і два. Це по стандарту. Я по суті не міняю. чотири сто дев'яносто вона починає замедляти, і чотириста вісімдесят теж починає вже замедляти. А, чотириста дев'яносто це процентів на сто, сто процентів, а чотириста вісімдесят це поки замедляє, починає вже помаленьку зменшувати ток. Нижній поріг ви теж бачите, що в мене стоїть два і вісім, типу, повністю, але сам інвертор відсікає при трьох вольтах. На верхній поріг при чотири і один заряд, а нижній три вольта, і інвертор відсікає. Це іменно так зробив, щоб в мене ще був запас, бо інвертор сам по собі, якби його, наприклад, батарея відключилася, перейшла на мережу, і в мене заряджається суто від сонячних панелей, то інвертор може брати один ампер ще споживання на себе. І він за ким дойде не до ранку, то може батарейка відвалитися. Щоб таких нюансів не було, краще зробити, щоб був якийсь запас розбро-, розбросу. Далі ми опускаємося нижче. Бачимо тут чарджер, у мене стоїть вісімдесят ампер, дехто ставить сто двадцять, там більше, вісімдесят достатньо з головою, бо в мене панелі вісім кіловат і мені вісімдесят ампер з головою хватає, щоб зарядити. І в мене ще навіть максимум сімдесят шістдесят ампер бачу в хорошому сонці, деколи і до вісімдесят, ну там скільки, п'ять-шість кіловат. Ну, можна буде до ста ампер, наприклад, БМС більше не довіряємо, бо БМС Jikong сто п'ятдесят. Далі. Тут Discharger, розряд сто п'ятдесят ампер стоїть, і ви бачите налаштування, типу, що тут стоїть сто п'ятдесят, е, що воно максимальне, потім тут пише шістсот, шістсот я поставив секунд, шістсот секунд, для того, щоб коли щось перенавантажиться, воно шістсот, через шістсот секунд перенавантаження. Discharger, я так зрозумів, це коли, наприклад, буде перезавантаження або, наприклад, при розряду буде коротке замикання чи ще щось, воно перезавантажиться при шістсот секунд. Я так зробив, краще нехай воно перезавантажиться, чи мені щось згорить. Бо <laughs> БМСки, самі розумієте, бабло коштують, а влітати в гроші це теж неприємно, бо, наприклад, захочеш заробити копійку, а ті БМСки постійно горять, а це неприємно, і хочеш заробити, а по факту йдеш в мінус.
Потім тут теж було, стояло там в районі тридцяти, я поставив теж шістсот. Де бачу ес ка, типу секунди, я поставив та. Температуру я не чіпав, бо я знаю, що це в майстерні в мене стоїть, в майстерні в мене температура піднімає, тримається в, е, в районі двох-трьох градусів, буває падає до нуля, нижче нуля я не опущ-, не опускаю по тій причині, що в мене стоїть інвертор і тут стоїть електрообладнання, яке управляється там багато чого будинку, там аварійне освітлення і ще щось там. А коли, наприклад, температура там може опуститися нижче нуля, інвертор, який е, сам по собі є алюмінієвий, має радіатори, може конденсувати, а ви самі розумієте, як алюміній сильно притягує тепло. І може просто конденсувати і піти, коротше, конденсат по платі. Так що я не допускаю таких помилок і це все стараюся отпалювати, бо дехто ставить там при температурі низькій, там нижче п'ять градусів, розумієте, що це не інвертор де є, це інвертор китайський, Анера чи ще щось таке. Не довіряйте їм таких іменно нюансів, бо блок живлення може піти навіть взяти в регламенті іменно в інструкції самому інверторі приписано, що він нижче нуля не хоче нормально працювати, що не рекомендовано. Так, потім ми бачимо мілісекунди, це тисяча у мене стоїть мілісекунд, коли час затримки, корот, перенавантаження, коли більше ста п'ятдесяти ампер буде перенавантаження, він буде тримати в районі до тисячі мілісекунд. Дехто ставить і три, і чотири, це залежить від інвертора, як інвертор у вас там перезавантажується, але сама B M S сто п'ятдесят, вона образно не витримає таких навантажень, там, наприклад, двісті ампер чи триста, там пише по факту, але Китай є Китай. Ми мусимо розуміти, що треба перестрахуватися. І знизу теж пис-, написав шістсот секунд. Теж написав таймер, типу шістсот секунд, щоб воно перезавантажилось. Зробив я такий метод, налаштував, і в мене більше не горять БМСки. Я дуже радий. І навіть коротке замикання, яке ставалося, що ставалася якась ситуація, все, все шикарно, БМСки не горять. Так що вам дуже вдячний, всім пока, до нової зустрічі.